І знову про міжнародні спортивні досягнення. Прикарпатські фристайлістки Ангеліна Брикіна й Оксана Яцюк успішно виступили на фінальному етапі Кубка Європи, який нещодавно відбувався у Швейцарії. Сьогодні дівчата вже вдома і навіть встигли розповісти журналістам про змагання та свої перемоги.
Срібло за Ангеліною Брикіною, а бронза за Оксаною Яцюк. Саме такі результати прикарпатських спортсменок на фінальному етапі Кубка Європи з фристайлу «Акробатика». Передувала ж їхнім досягненням тривала підготовка.
Ми тренуємося в манежі, наприклад, в коледжі, і потім треба спортсменам їхати в іншу країну, щоб пострибати на літніх трамплінах. Ну, це досить таки важко. Легше, звісно, коли ти приїхав в Швейцарію і цілий місяць там сидиш, відпрацював на батуті помилки, перейшов на трамплін. Є помилки, ти вернувся на батут. І так процес роботи виходить набагато швидше. В Швейцарії просто і в Австралії є база, де є трамплін і є батут, і є тренажерний зал. І це такий комплекс. Тобто спортсмени заїжджають і вони тренуються на одному місці.
У загальному ж заліку Кубка Європи 2025 чемпіонкою стала Оксана Яцюк. Ангеліна Брикіна ж посіла четверте місце.
Можу сказати, що цей сезон був дуже важкий, тому що він був дуже довгий. Від 1 січня до вчорашнього дня ми не були вдома. Ні одного дня ми не були вдома. Це, ми рахували, це здається 99 днів. Це було дуже важко. Але потрібно боротися, тому що якщо є наші хлопці і дівчата, які борються там, ми не маємо права опускати руки. І я завжди буду дякувати Збройним силам України, бо тому що тільки завдяки їм я жива.
Хочу приєднатися до слів Ангеліни, також подякувати Збройним силам України за те, що в нас є можливість тренуватися і в загальному показувати наш вид спорту. Довгий сезон. Він в мене був перший такий довгий. І насправді було хвилююче, особливо перші змагання на Кубку світу. Досить хвилююче. Я фінішувала 19-та. Ну, в принципі, нормально для мене.
Зараз дівчата відновлюватимуться, опісля готуватимуться до Олімпійських ігор. А ще за вагомі досягнення Ангеліна Брикіна та Надія Діденко отримали президентські стипендії.